Мені чотири. Прихворіла трішки. Матуся біля ліжечка схилилась, читає зі сльозами якусь книжку. Я потім знатиму, вона молилась. Мені вже сім минуло, я доросла. Матуся просить сукню одягнути, а я не хочу, хоч матуся просить. Тупаю ніжками і надуваю губки. Мені п'ятнадцять, плачу в подушку, перше кохання нерозділене, болить. Матуся обіймає, гладить ручки, весь світ до мене хоче прихилить. Мені вже двадцять п'ять, сім'я у мене, синочка народила, поруч мама. Від сліз вологі оченята в неї, молитва на вустах та безустанна. Молитва, що мене оберігала, завжди усюди, я й не розуміла, як сильно і безмежно любить мама. Я й не помітила, як мама посивіла. Мені вже тридцять, мама приїжджає, онука пестить, ніжно обіймає, кажу їй, як люблю її без краю, як в гості завжди щиро виглядаю, як сильно я ціную її ласку, як вдячна щиро за дитячу казку, за сотні тих цілющих молитов, за ніжність, за турботу, за любов. Минатимуть роки, я не стомлюся казати, я люблю тебе, матусю.